Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі і дякую, що заходите. Заходьте частіше і готуйте по тим рецептам, які я викладаю на канал. Мені буде дуже і дуже приємно. Ви знаєте, сьогодні спробуємо приготувати дуже простий, дуже легенький такий салатик. Все-таки напередодні Нового року треба потренуватися, які салатики ми будемо готувати. Ну, давайте приготуємо. Ось варені яйця я вже приготувала і порізала кубиками. Можливо, цей салатик замінить вам традиційне олів'є. А ну, давайте подивимось. Так, яйця. Тепер огірочки мариновані і цибулька. У мене синя, можна мариновану сюди додавати. Так. Морква варена. Красивий колір такий придає. Яблучко. Так. І, звичайно, сюди ще додаємо зелений горошок. Так. Півбаночки я викинула сюди. Додала, вірніше. Так. А тепер перемазуємо усе це майонезом. Так, і розмішуємо. Так, перемішали із майонезиком наш салатик. І ось такий він у нас получився. Правда, схожий він на олів'є? На, на вигляд він дуже схожий на олів'є. Але, як я вже сказала, сюди входить горошок, варені яйця, яблучко одна, одна штука, три яйця, два маринованих огірочки або сольоні, цибуля одна така середня, дрібненько порізати, можна й білу, у мене синя. І варена морква. І все це порізала кубиками і заправили майонезом. Так що Я думаю, що можна приготувати навіть на Новий рік такий салатик, і це буде як інший від олів'є, хоча вони на вигляд дуже схожі. Попробуйте, приготуйте з яблучком, він, знаєте, має таку родзинку, дуже таке, так смакує із яблучком, краще, ніж із ковбасою чи там з м'ясом. Так що попробуйте, приготуйте. А на сьогодні все. До побачення. Заходьте на канал EMILI, ставляйте вподобайку, підписуйтесь. Ну і, звичайно, коментуйте. До нових рецептів! Смачного вам!